В 24-му році мало місце бути, але в 25-му році вони можуть збільшитися. Тому він зараз прикладатиме максимум зусиль, щоб домовитися між Путіним та Зеленським.
Всіх вітаю, ви на каналі ТОП, я Христина Биковець, і сьогодні до нашого інтерв'ю долучається Ісіта Гайя. Ісіто, вітаю, дуже рада вас бачити.
Дуже рада, Христина.
У нас уже ось-ось новий рік і новий 25-й рік на порозі, і я саме хотіла би поговорити про те, що чекає нас, що чекає Україну, що чекає українців саме в 25-му році. І ось моє перше питання буде таким дуже загальним. Яким буде для нас ось цей 25-й рік і чого варто чекати українцям?
Дивіться, це рік змії, це рік мудрості, це рік зняття масок, зняття ілюзій, це рік онулення, це рік онулення карми, важких процесів, які тривали майже 3 роки, і воєнних ситуацій. Насправді, до кінця року ви будете відчувати, що ось ця негативна енергія, вона наче збільшується, а буде відчуватися важкість. Але вже з 1 січня ви відчуєте, як щось важке просто падає з ваших плечей і оновлення приходить в життя. Насправді це рік великих трансформацій, і для кожного українця це може бути зміна місця життя, це може бути зміна сімейних обставин, це може бути переїзд, народження дітей, також це може бути розрив брачних відносин. І ось ці всі трансформації, вони допомагають нам ще більше пізнати істину про себе. Взагалі це буде рік правди. І буде багато гучних скандалів, які стосуються політиків, які стосуються громадських діячів, буде багато розкриттів. Також я бачу, що в 25-му році по планеті пройдуть низка катаклізм, також я бачу, що будуть землетруси. І нам слід звернути увагу на наше внутрішнє джерело, тому що ззовні буде відбуватися багато подій, це зміни на політичних аренах багатьох країн, а це соціальні зміни, це будуть стрибки валют вверх, вниз, вверх, вниз. І для того, щоб нам утриматися, нам треба тримати увагу на собі.
Угу. А ось моє перше питання буде до вас стосовно того, ви кажете, що під кінець року ми відчуваємо на собі ніби цю важкість. Скажу вам, справді, я на собі дуже сильно це відчула, і я до кінця не можу зрозуміти, чому так. Начебто нічого там такого критично поганого не відбувається, але от постійно ніби ось ця вся негативна енергія, вона накопилася. Я, глядачі, ви пишіть також, чи ви відчуваєте приблизно ту саму ситуацію під кінець року, і у мене до вас, Ісіто, буде питання, чому так?
Тому що вся негативна енергія, яка накопилася за весь рік, вона під кінець року підходить для того, щоб ми її випустили, для того, щоб ми були чесними і правдивими самі з собою, для того, щоб ми зняли ілюзії, маски і сказали один одному правду, сказали правду собі. Тому ось ця негативна енергія, вона підходить, вона підгружається, і якраз в цю ніч з 31 на 1 ми будемо відпускати цей тягар, і вже 1 числа ми прокинемося в великому полегшенні і в новому році.
Можливо, є якісь тоді спеціальні ритуали, практики або якісь спеціальне налаштування саме на ніч з 31 на перше число, аби і 25-й рік пройшов краще, і максимально відпустити цю негативну енергію.
Дуже важливо для нас сформувати намір не втратити цю енергію важливої ночі в житті кожної людини, тому що піднімається егрегор, і він буде працювати одну ніч. Багато людей, тисячі людей по всій планеті думають про Новий рік. І в цю ніч нам треба через нашу свідомість, через усвідомлення, хто я, для чого я тут, що я тут роблю, сформувати намір, що я звільняю себе від усіх карм поточного року. Я звільняю себе від усіх боргів, від усіх навантажень. І я просто розчиняю ці всі карми, борги в енергіях старого року. І ви можете прописати всі негативні ситуації, всі борги, все негативне, що з вами було. І ось цей листочок якраз таки до 12-ї підпалити, і щоб він згорів. І потім на новому листочку ви можете написати всі свої наміри, всі свої бажання. І також ви можете підпалити цей листочок і сказати, що тепер я віддаю це Творцю на здійснення в новий рік. І тим самим ви маніфестуєте свою нову реальність. А ви можете Свої бажання прописувати на листочках і прив'язувати їх до новорічної ялинки, так як новорічна ялинка – це божество Нового року, це символ Нового року. І ці програми, які ви закладаєте в ялинку, вони також будуть матеріалізуватися. Ви можете зробити медитацію якраз коли рівно 12, з 12 до 12 годин 12 хвилин ви можете увійти в медитацію та відчути своє тіло, відчути своє серце і сформувати намір, які саме відчуття, яку саме реальність я хочу проживати в наступному році, і вже відкрити двері в цю реальність і відчути в цей момент себе ресурсним, себе наповненим, себе щасливим, себе гармонійним, дозволити цьому стану бути вашим ведучим станом в новому році.
Давайте трошечки поговоримо ще про саме життя України і українців і долю України в першу чергу у 25-му році. Чи чекати і яких чекати, якщо так, переломних подій у 25-му році?
А насправді є велика вірогідність завершення воєнної ситуації для України. Я знаю, що перемовини на цю тему йдуть, але є декілька гілок реальності. І все буде залежати знову ж таки від нас, від нашого внутрішнього стану, від нашої готовності, від нашого бачення. Але це будуть зміни не тільки для України, а й для всього світу. Я можу сказати, що це будуть деякі зміни в управлінні країною, а це буде зміни в тому, куди країна рухається, це буде зміни в економіці, це будуть деякі трансформації, нововведення. І взагалі Україна з цієї точки нуль, в якій вона зараз знаходиться, вже з 25-го року поступово буде виходити в одиницю і далі в розуміння, що це за держава, що це за країна, для чого ми тут, що ми хочемо створювати, що ми хочемо нести світу. І поступово, так як свідомість українців через війну розвивається набагато швидше, ніж свідомість інших людей, ми швидше зможемо впровадити в Україні найновітніші технології. І в майбутньому я бачу, що в Україні створюються спеціальні нові інститути, буде дуже сильний воєнний інститут, і в Україні будуть тестуватися новітні технології, які потім будуть примінятися на всій планеті.
Ви скажете, що є декілька гілок реальності, є, я так розумію, декілька варіантів розвитку цих подій. Чи можемо ми трошки поділитися з глядачами, які у нас є варіанти розвитку подій стосовно там завершення війни і переговорного процесу?
Насправді є багато дуже варіантів, але остаточні рішення, звичайно, будуть прийматися після інавгурації Трампа. Україна, як і інші країни, залежні від Америки, і Європа залежна від Америки. Тому Америка диктує основні умови, і зараз Америка приймає таку головну участь у переговорах між Україною та Росією. Тому деякі перемовини вже відбуваються, але основну інформацію ми дізнаємося саме після інавгурації Трампа.
До речі, ось буквально сьогодні Financial Times визнав Трампа людиною року, і наскільки він відіграє ключову роль у цих перемовинах, тому що у нас зараз багато інформації, хтось пише, що навпаки Трамп не буде сприяти цьому переговорному процесу, або, точніше так, цей переговорний процес за сприяння Трампа, він не буде вигідний Україні. Потім там є ще дуже багато різних варіантів розвитку подій. Ось я хотіла запитати у вас, наскільки Трамп буде ключовою фігурою у перемовинах для України між Україною та Росією, і наскільки це буде вигідно саме нам?
Насправді Трамп дуже зацікавлений в тому, щоб війна завершилася, так як Америка переводить Україні значні кошти, і він хоче припинити це, тому він буде завершувати цю війну, він буде намагатися це робити. Тому що якщо війна не завершиться, Америка не зможе відмовитися від підтримки України. Вона має надалі надавати підтримку України, але Трамп не хоче це робити, тому він зараз прикладатиме максимум зусиль, щоб домовитися між Путіним та Зеленським.
Наскільки висока вірогідність зміни влади в Україні, зокрема, можливо, Зеленського?
Така вірогідність існує, коли закінчиться війна. Ось якщо війна завершиться, так, звичайно, зміна влади відбудеться.
Ось якщо ми говоримо, і зараз багато експертів говорять про те, що 25-й рік може стати роком завершення війни, і ось у мене в цьому контексті питання наступне. Якщо умовно війна у нас завершується, неважливо в якому місяці в 25-му році, в будь-якому форматі, чи це тимчасова пауза, чи це повне завершення, але ми маємо ось таку глобально, грубо кажучи, таку кінцеву точку на цей момент. Що потрібно усвідомити українцям далі, аби відбудувати Україну і покращити наше життя в ній, скажімо так?
Треба припинити хабарництво, треба припинити корупцію для того, щоб рухатися далі. І для того, щоб припинити корупцію, треба почати з себе. Треба зрозуміти, що Україна – це одна сім'я, і якщо ви крадете гроші, ви крадете їх у себе, у самих себе. Тобто треба змінити менталітет. А насправді я знаю інші країни, такі як Південна Корея, де просто за крадіжку відрубають руку. Тобто дуже серйозні закони за крадіжки, за хабарництво – це фізична втрата рук. А в Україні немає таких жорстоких законів, тому відбувається корупція і хабарництво. Але якби ми побачили, які механізми роблять інші країни, можливо, Україна могла б зробити м'якший механізм, але такі механізми, які б допомагали людям усвідомити, що можна робити, а що не можна робити. І також держава має співпрацювати з людьми і покращувати умови для життя, покращувати умови для роботи. Ми маємо діяти як одна родина. Верхівка має допомагати простим людям, відкривати їм двері і більше дати можливості для навчання дітей. Тобто розвиток свідомості людини відбувається через навчання. І це має бути обов'язково духовне навчання, це має бути навчання медитації, це має бути навчання не тільки математики, а й астрології, нумерології, тому що ці знання, вони реально можуть допомогти людині в майбутньому. А математика, <laughs> алгебра, геометрія, ми не використовуємо її, вона нам не допомагає. Ми вивчаємо її тільки, щоб розвивати мозок. Але в нашій реальності, якби діти вивчали астрологію, яка також розвиває мозок, вони б ще мали змогу робити вірні вибори в своєму житті. Але такі предмети, як астрологія, нумерологія, вони не вводяться в школі. Дітей цьому не навчають, дітей не навчають медитації, концентрації. І якщо Україна зробить ставку саме на навчання дітей і зробить інвестиції і оновить навчальні програми, то, звичайно, ми маємо шанс бути однією з передовою країн у майбутньому.
Мгм. Ви казали також, що 25-й рік – це рік онулення. А про які енергії йде мова? Які енергії переважатимуть в Україні, ну і, можливо, в світі загалом?
Деякі люди, вони будуть втрачати багато, будуть втрачати гроші, родини, звичний спосіб життя, друзів. Це вихід в точку нуль, і з цієї точки буде йти рух у нове майбутнє, у нове життя, у нову реальність. Тому треба морально підготуватися, що ви дорослий, ви свідомий, і все, що ви втрачаєте, відпускайте з легкістю, тому що на заміну прийде нове, і це нове, воно буде краще для вас.
Угу. Досить цікаво. Ви також казали на початку нашого інтерв'ю, що дуже висока ймовірність є катаклізм. От в контексті війни в Україні і екологічного лиха, яке також наробила Росія в Україні, чи можлива висока вирогідність якихось катастроф саме екологічних в Україні?
Я бачу, що в Європі є велика вірогідність отруєння і забруднення повітря. Я не можу сказати, що стане причиною цього отруєння, але на 25-й рік вірогідність отруєння існує, тому що змія – це також і про різні яди, які можуть потрапляти і в повітря, і в воду, і в землю, тому так. І ще я бачу землетруси, які в 24-му році мало місце бути, але в 25-му році вони можуть збільшитися.
Якщо от у нас є 25-й рік, і ви б могли виділити три найголовніші речі, які має просто собі запам'ятати, записати, усвідомити там і повторювати кожного дня, там кожна людина, вибачте за тавтологію, що б це було, аби покращити наше життя, аби ось оце онулення, воно пішло на користь.
Я дякую собі сьогодні, я дякую цьому дню, я дякую поточному моменту, я дякую Творцю. І я приймаю з любов'ю і вдячністю все, що приходить в моє життя.
Я дякую вам, Ісіто, за це інтерв'ю. Я думаю, що ми закінчимо на такій позитивній ноті. Наші глядачі запам'ятають це, і ця інформація насправді буде дуже і дуже для них корисна. Ще раз вам дякую і до наступної зустрічі.
До зустрічі!